Жінка не зобов'язана постійно займатися побутом та вихованням дітей. Не зобов'язана, таке ніде не написано. Так само ніде не написано, що чоловік має утримувати жінку. Ще раз повторюю, це ви самі так собі рішаєте, що ви будете постійно займатися побутом та вихованням дітей. Або чоловіки ваші вам так вирішують, або вам мама так ваша розказала. Але це ніде не написано. Це суто добровільний розподіл обов'язків, коли чоловік утримує дружину, а дружина постійно займається вихованням дітей. І коли чоловік у вас, наприклад, такий, що він вас не утримує належним чином, а розказує вам, що ви у це зобов'язані, то питання до такого чоловіка. Я вже пояснювала, що якщо брати закон, а не традиції нашого суспільства, то закон передбачає, що і жінка, і чоловік в рівному ступеню мають нести обов'язки, виховувати, утримувати, лікувати, навчати дітей в рівному ступені п'ятдесят на п'ятдесят так само цих дітей утримувати і заробляти кошти в родину. Може хтось один, а можуть вони обидва, але це однозначно рівні обов'язки. У чоловіка та жінки по відношенню до дітей рівні обов'язки, по відношенню до утримання родини рівні обов'язки. Так само і побут, він нарівно, як побутовий обов'язок, має бути між чоловіком та жінкою або п'ятдесят на п'ятдесят, або як вони там собі вирішать. Те, що більшість родин у нас вирішує, що е, жінка має сидіти вдома і зобов'язана прям тільки виховувати дітей, а чоловік зобов'язаний її утримувати, це неправда, це традиції нашого суспільства. Чоловік зобов'язаний утримувати свою дружину тільки якщо вона або вагітна, або ще йде три роки після народження дитини. І другий варіант – це коли у дружини інвалідність, яку вона отримала в шлюбі. Крапка. Працездатну дружину, у якої дитина старше трьох років і вона не є вагітною, чоловік не зобов'язаний утримувати. А дружина не зобов'язана варити йому жерти, от в, один, в одиночку сидіти з дітьми, повністю закинувши всю свою роботу і все своє життя. Ні, такого немає. Це самі собі придумали. Коли ви обираєте такий спосіб життя, можете обирати все, що завгодно. Це ваше право. Я просто вам розповідаю про наслідки різних виборів. Юридичних, звісно.